І всім знову привіт! Хто шукав добротний гарний будинок, в мене він є. І ось він. І зараз я вам його покажу. Він знаходиться місто Дніпро, Самаровка. Всі комунікації є, документи, дуже зручна транспортна розв'язка, маршрутки, школа, садки, магазини, все є. Що, погнали? Ось такий будинок. І зараз ми заходимо у двір. У нас є міцні ворота, вольєр для собаки і для машини навіс. Йдемо далі. Праворуч будинок жилий, я вам покажу його пізніше. Тут у нас літня кухня, вона з газом, водою, можна отаплювати від котла. Це приміщення погріб. Погріб йде на дві сторони, дуже великий, сухий. Гараж. На гаражі є другий поверх і два відділення. Заходити я не буду, там багато речей, але ви можете подивитися його висоту. Потолок сухий, нічого робити не треба. Пізніше покажу вам ворота для в'їзду. Літня кухня і будинок металопластикові вікна утеплен пінопластом. Йдемо далі. Є вхід на другий поверх, теж вам його покажу. Літня кухня. Як я і казав, є вода, опалення, газ, пічка. Тобто можна використовувати як будинок для гостей. Йдемо далі. Скільки тут дерев, кустарників, я вам просто не можу передати. Це на цілий день розповіді, скільки тут сортів слив, груш, смородини, крижовника. Це огород і сад. Маємо літній душ та туалет. Все працює. За цим парканом теж у нас ділянка, там ще є вулики. Господар займається. Так, теплиця. В теплиці є можливість вирощувати рослини або курча бройлерів. Є сітки, все для цього Є в наявності. Плюс ще ділянки, вона виходить на дві вулиці. Ось другий вхід. вісімсот метрів є будинки, школа, дитсадок. Вот такий у нас шикарний будинок і ділянка. Ділянка ровної форми. Розміри я напишу в коментарях. Дуже все добре зроблено. Дуже багато винограду, дерев. Тому всім рекомендую. Якщо ви зараз придбаєте, то вже влітку зможете балувати себе смачненьким. І зараз ми йдемо до будинку. А зараз, як я і обіцяв, другий поверх. Теж металопластикові вікна. І заходимо. Дах не тече. Дуже от я зараз зайшов в тепло, сухо. Повноцінно тут можна зробити декілька кімнат і жити. Як я казав, будинок дуже теплий і великий. Можна проживати великою сім'єю. І отакий у нас вид на город. А зараз я вам покажу цей чудовий, дуже теплий, уютний будинок. Санвузол, як ви бачите, є бойлер, душ. Йдемо далі. Перша кімната, друга кімната. Невеличка, але дуже уютна. І йдемо далі. Це як зала. З неї ще кімната з таким от тигром, точніше львом. І ще одна. Як же без мене? Всім привіт! Тобто в домі три окремі кімнати, великий зал і прохідна кімната. Великою родиною тут буде дуже зручно і комфортно.
Також десь в кілометрах три є річка Самара, де дуже ловиться гарна риба. Сам туди їжджу, тому рекомендую. І в цій частині будинку є кухня. Холодильник, все необхідно для повноцінного життя. Дуже гарна ділянка ровної форми, виходить на дві вулиці, тобто можна робити чи строїти, будувати щось або займатися вирощуванням. Тому що на такому городі стільки дерев, стільки кустарників, що їх просто буде жалко вирубувати, та й рука не підніметься.